Всім привітики, вітаю вас на своєму каналі. Розпочинаю я його знімати з вечора, ну практично вечір, десь у нас зараз майже шоста година. Я цілий день працювала і зараз я буду займатися пельменями. Хочу наліпити їх дуже багато. У мене є фарш, купувала, показувала вам в попередньому, здається, відео. три кілограми фарша. Звісно ж таки, напевно, всі три кілограми я не пущу в пельмені. Напевно, будуть ще якісь котлети або фаршировані перці, не скажу точно, але хочеться максимально зробити пельменів. Тому або я буду робити це двома заходами, сьогодні ввечері зроблю частину і завтра зранку. Побачимо. Не знаю, наскільки мене вистачить. Я взяла максимально велику миску, яка в мене є вдома. Не пам'ятаю, наскільки вона літрів. Тут, здається, десь було на сім літрів у мене ця миска. Ну, але наповнена десь на п'ять, я би так сказала. Тут у мене борошно. Зараз сюди додаю сіль, додаю рослинну олію і буду вливати кип'яток. Я готую тільки заварне тісто, завжди воно мені найбільше подобається. Більше я нічого сюди не додаю. Знаю, багато хто робить із яйцями, і дехто робить на холодній воді, дехто на теплій. Я запарюю прямо кип'ятком. Вимішати, звісно, таку кількість тіста буде тяжкувато, але ну, це треба зробити, бо фаршу в мене дійсно багато, тому і тіста має бути достатньо.
Now you're begging again. Breaking up shouldn't be this hard. I just wanted a friend, so you can keep your heart, keep your heart. No more fights and no more debate. I'm out of ways to love you. No more shortcuts that we can take. Only way out is through. I promised you long ago to be your girlfriend, your girlfriend. But somewhere down the road we hit a dead end, a dead end. Though I tried, tried and tried, it only made me cry.
І так, тісто, як ви бачите, у мене ось таке еластичне.
Тітинця?
Еластичне.
Ну, великий мій так.
Велике тісто.
А ну.
Тепер мама його кладе, ой, в кульочок,
А я буду лепити. О, я зробила.
закручує. І його треба залишити на деякий час у спокої, щоб воно все там розійшлося і було добре. Ну, коротше, в мене тут такий нормальний шмат тіста.
Працювати буде з чим. Знаєте, я тут подумала, що зробити одні пельмені це буде занадто банально. А, в мене ще будуть нагетси готуватися, бо куряча грудка є. Але я вирішила, в мене ж є картопля, і я планувала зробити зрази. Це такі пиріжечки, тісто із картоплі і всередині з фаршем. І я готую такі пиріжечки ще із капустою. З цими пиріжками роботи трохи є, бо я їх буду і на об'єм ось такий робити. Ну, тобто це багацько тут картоплі, я би сказала, кілограм, напевно, сім. Ну, десь так. І я її всю буду відварювати, займатися нею буду завтра. Тобто я її сьогодні тільки чищу, відварюю і залишаю. Завтра вона перекрутиться, буде робитися начинка, напевно, також завтра. І більше всього я думаю, що все-таки змішаю капусту з фаршем і такі пиріжки поначиняю. Ну, побачимо. До ранку ще є час, в мене <laughs> завжди плани змінюються, думки змінюються. Сьогодні я планую одне, потім я передумала. Ну, мені здається, що кожна жінка така, <laughs> знаєте, думала, придумала, потім передумала. Напишіть мені, до речі, в коментарях, чи ви такі самі.
I said I loved you, but you let go. I waited for hours, but you never showed. You were all my heart knew. That's all I held on to but you.
Ну що ж, поставила я варитися дві кастрюлі. На одну я дочищувала ще картоплю, бо якби на одну було забагато, на дві було замало. Тому дочистила. Зараз сюди додаю солі і це все буде варитися. Я думаю, що пиріжечки вийде досить так багатенько. Але, я ж кажу, повторюсь, це я сьогодні варю і його лишаю охолоджуватися аж до завтра, бо я вже геть не встигну нічого із цього приготувати сьогодні. Сьогодні тільки пельмені.
I said I do for worse or better, promised to hold on forever, but you let go. Time flew by like a thunderstorm. People change and that's nobody's fault. It's a numbing silence when no one talks. And all you hear is two hearts breaking, pain From the mistakes we're making when you let go.
Буся, привіт. Ти зі мною будеш ліпити пельмені? Так? Зараз я тобі дам фаршу. Дай тобі фаршу. У мене є незаправлений фарш. Я думаю, що її зі спеціями він не треба, да? Да, Буся, ти гарна. Ти гарна, я тебе не буду гладити, я готую. Дай тобі їсти фаршу? Будеш?
I've been losing sleep, countless nights counting sheep. I heard that it might help, but it didn't. It never has. As I told you, it's not you. This is something from before I even met you. Just trust me when I say it's gonna be okay. We don't have to say the words, no, 'cause we already know what we have, it makes it worth it. That I need to go. Don't cry. Don't cry. Whatever you do, I hope you wait for me. Whatever you choose, I know I did what I could to make you understand that I can't do this as we planned.
Василько тут так допомагає, що взагалі?
Мам, оно два тісто тає.
Що? Да, зараз мама буде тут знову робити. Тут пельменьки у нас, бачите, вже цей е, взяли, е, боже, контейнери.
А я?
Подивіться, Василько, почекай, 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 наскладав, наскладав Василько багацько, да?
Мама.
Молодець. А хто сказав, що в нас не буде пельменьок на вечерю? <laughs> Це ж святе частину зварити, коли ти їх робиш. І ви знаєте, що мені дуже подобається їхній розмір. Мені дуже подобається, як вони виглядають. Коротше, я знайшла свою пельменницю. Нарешті. У нас новий день. Я, до речі, вчора так після пельменів не прибирала. Я сьогодні буду продовжувати це все робити. Поробила бутербродики. Ось такі з масличком, з сиром, з рибкою. Посмажила два яєчка. Коротше, з дітьми будемо снідати. Ну і продовжувати ліпити пельмені. Ще плюс пиріжки треба зробити і нагетси. Ввечері не показувала, що в мене вийшло. Тут на дощечці, тут три контейнера і ось ця дощечка. Непоганий результат за дві години. Дуже швидко. Чесно скажу, дуже швидко. І ще плюс ми варили їсти.
It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now. I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh.
Так як у мене буде дуже багато сьогодні, більший об'єм, ніж вчора, я вирішила звільнити одну таку поличку. І тут буду перекладати, напевно, пельмені і нагетси. Ну, побачимо. І зараз я це всі перемию, знову ж таки, лоточки, полички, поки буду чимось займатися, то воно все мені обсохне. Тільки подивіться, у нас сніг падає, не встигає розставати, і падає, і падає, і падає. Під кінець зими почалась зима. Поки в мене сохнуть лотки, я вирішила, що зроблю, напевно, швидше нагетси. Вони робляться дуже швидко. Тут у мене три філешечки таких, ну, три половинки філешечок курячої грудки. Я їх зараз помию, наріжу, буду заправляти Напевно, сіль, перець і сухий мелений чесничок. Я завжди так роблю, мені подобається. Це все заправлю, ну і буду робити паніровку. Я вже тут підготувала борошно. Думала, спочатку зроблю всю паніровку в трьох мисках, але потім <laughs> все-таки зрозуміла, що краще я зараз займуся маринадом грудки, а тоді вже все підготую. Це борошно буде, яйця збиваю звичайні, і паніровочні сухарі в мене домашні ще поки є, тому використовую їх. І вже, напевно, їх треба буде поновити, бо не так їх багато вже лишилось. Напевно, на цю заготовку мені вистачить, а далі вже треба купувати багети, знову їх сушити, перемелювати. У мене паніровка, до речі, своя домашня.
Are you happier now, love? Still wander the city streets. It's getting easier with love. It's getting easier with love. As dawn breaks the darkness, a new day begins. I feel cold and heartless. I've run myself thin. Like the distant star, have you traveled far? I miss you in my arms. You're like my lucky charm. Are you happier now, love? Still wonder
Все ж таки нагідси я вирішила на ось цю таку шухлядку в морозилку зробити, бо я думаю, їх тут якраз буде повністю на неї, і вони будуть рівненькі, їх буде зручно потім зібрати, вони дуже швидко тут замерзнуть. Можливо, навіть і до вечора я їх зможу зібрати в пакетик.
it's getting easier with love. Though you're the beat of my aching heart. Happier, happier, are you happier? Of my heart. Happier, happier, are you happier? My aching heart. I see you in my dreams. I'm about to ask how you've been. My bed's huge, my roof's low. The walls are caving in. Like
Пішов Василько, каже: мама, що ти робиш? Кажу, нагідси.
Це вкусно.
Це смачно. Це паніровочні сухарики.
Цукерки?
Да, паніровочні сухарики.
Я люблю цукерки.
Да. Добре. Це смачні сухарики.
М, Да.
Зараз мама вам трошки нагідців посмажить, да?
Да.
Посмажите? Будете їсти м'яско таке?
Зараз. Що ж, от така кількість у мене вийшла із трьох філешечок, ну і мінус те, що посмажила дітям. Так що ховаю це все в морозилку і буду займатися зараз пельменями. В нас вже одинадцята година, я перемила весь посуд, бо вчора не мила, і сьогодні він добавився. Нагідси готові, тепер можна займатися пиріжками. Напевно, зараз перекрутити картоплю довірю Юрчику з Васильком. Василько дуже полюбляє крутити. А я сама займуся, напевно, поставлю тушкувати капусту і в процесі ліпки пельменів моя капуста приготується, можна буде ввечері зробити ті пиріжки. В мене майже половина фаршу вчора пішла, і так само половина тіста. Я думаю, сьогодні на іншу половину так само вийде такий великий пакет пельменів. І що я ще планувала? Та нічого я більше на сьогодні не планувала. Періодично бігаю за комп'ютер, підтягую деяку роботу, але думаю, що завтра буду працювати максимально за комп'ютером. Нічого не буду знімати, нічого не буду монтувати. Ну, можливо, цей влог змонтую і на цьому буде все. У мене далі вихідні, хоча такі вихідні, знаєте, більш продуктивніші на іншій роботі. Ось так, не знаю, планувала на цих вихідних поїхати в село до чоловікових батьків, але, напевно, не поїдемо, бо діти кашляють. Діти все рівно кашляють, я не знаю, не хочу їх тягати по маршрутках з пересадками. Якби ще була машина, то так, але якось посидимо ще поки вдома. Я думаю, так. Я вже нашинкувала капусточку, ціла сковорідка вийшла, але, звісно ж таки, вона втушкується і більше, ну там десь половина буде її, можливо, і все. Зараз ось наріжу дві цибулинки туди, вливаю трошечки води, я так роблю завжди. Прямо в сковорідці наливаю воду, щоб це все, знаєте, <laughs> зменшилося. І тільки тоді буду додавати туди олійку, підсолювати, перчити. Ну і в основному я більше нічого туди до капусти не додаю. Можна додавати ще моркву, але ну, мені подобається саме ось так. І це буде непогана начинка для пиріжків, для цих зраз з капустою. Ну, дехто писав мені, що це зрази. Для мене зрази – це пиріжки саме з м'ясом, з фаршем. А ось такі з капустою, я їх називаю просто пиріжки з капустою. Ну, картопляне, звісно, тісто. І коли я їх смажу, дуже класно їх перекладати в кастрюльці саме із чесничком. Дуже смачно виходить, щоб, знаєте, кришечкою накрити. Вони там пропарилися і дуже-дуже, дуже смачно. Хто не куштував так готувати, не пробував, то спробуйте.
Beneath the starlit sky, our love's secret line, like leaves we soar so high. Beneath the moonlight, soft touch your hand in mine, gets me every time.
Ну що ж, з пельменями також покінчено. Робила я на пельменницю геть до того моменту, поки не лишилось тіста стільки, що ну, на пельменниці було би незручно це робити, не було би вся кількість, я вирішила поліпити руками. Бачите, нічого не змінюється, Катю нічого не міняє. Е, наліпила вручну частину, ну і все, ховаю в морозильну камеру, буду робити пиріжки. Лишилось мені приготувати тільки пиріжки, я сюди влила яйце, яке лишилось від нагідців, знаєте, те, що вмочувала куряче філе. Думаю, воно піде для зв'язки, байдуже, що там борошно попало, я все рівно сюди буду борошно додавати. Ось це, до речі, моя капусточка тушкована. Дивлюся паралельно серіал, називається «Черговий лікар». Дуже рекомендую українською, дуже класний серіальчик. Поприбирала тут, бо знаю, що вже якби нічого не планую готувати. Ну, тут, звісно, що в мене трохи треба доприбирати, але так, в основному нормально. Так що роблю пиріжки, покажу вам, що в мене вийде, та й буде по всьому.
Lately I have had trouble sleeping, so I stay up late at night in a room lit by the T V light. All I want is to get some shut-eye, but my thoughts are keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed. I don't know what to do, 'cause I long for you every single night. It's been like this ever since we kissed.
I try my best to keep my mind occupied so that I can focus on anything but you. 'Cause all I want is to get some shut-eye, but the thought of you is keeping me awake. I don't know what it is, but it's been like this ever since we kissed.
Ну що ж, процес іде. Ось така кількість у мене тут ще картопляного тіста лишилося. Я зараз, напевно, поставлю, у мене ще лишився фарш, посмажу, бо цієї капусти буде точно мало. Три ось цих контейнера вже наповнені, більше в мене їх немає, тому буду обмотувати дощечки і буду вискладувати далі на дощечки. Скільки вистачить капусти буде з капустою, решта буде з фаршем. Я сподіваюся, фарша мені вистачить, бо картоплі досить так було багато. Ну і пиріжків, я думаю, також вийде багатенько. Що ж, в мене фініш, все. Тут нічого немає, вийшла така дощечка ще і ось така. Все супер, ховаю. На годиннику восьма година сорок сім хвилин, якраз час мені поприбирати, півгодини попрацювати за ноутбуком і лягати спати. Ще дітям треба зробити інгаляцію. Ось так. Ну що ж, ось такий результат у мене вийшов. Це пельмені зразу із фаршем, зразу із капустою, нагідси і все. Коротше, зараз я це все важу. Ну і подивимося, скільки це вийде. Я думаю, вам також буде цікаво. У мене було три кілограми фаршу, майже весь пішов саме на пельмені. І решта пішло на ось ці пиріжки. Ну і пару ложечок лишилося, то ми цю засмажку, начинку просто так з'їли. Так, давайте розпочнемо з нагідсів. Я нічого озвучувати не буду додатково під час монтажу, бо я досі не купила ще собі мікрофон. Так, забиваємо тару на нуль. Давайте спочатку поважимо нагетси. шістсот вісім грамів іде. Цей пакетик не закривається, але я думаю, що ми його першим візьмемо. Так, і ось цей пакетик. Так, чотириста сімдесят один грам. Це в нас нагідси. Далі у нас ідуть пельмені. Давайте ось цей перший пакетик, який я готувала в перший день.
Так, щоб нам нічого не заважало. Так, отакий пакетик. три кілограми п'ятсот сімнадцять грамів. Це за перший день. Я потім, напевно, доплюсую все разом. Є ще в мене ручні пельмені. сімсот п'ятдесят один грам.
I S
І давайте візьмемо ще пельменьки ось ці.
I A A A A A A A
У нас, ой, не падають. А як їх зважити? Так, щоб вони не розсипались, напевно, ось так. І тут у нас пельменів два кілограми триста двадцять вісім грамів. Загалом, я би сказала, е, я, певно, підпишу, бо зараз вже не пам'ятаю, скільки там було, підпишу, скільки в трьох пакетиках у мене пельмень. Це вийшло із трьох е, кілограмів фаршу. Тісто я не важила, звісно ж таки, але я вважаю, це непоганий результат. Так, давайте далі будемо важити пиріжки. Пиріжки у мене ще із фаршем. Вийшло у мене один кілограм шістсот п'ятдесят дев'ять грамів.
Four, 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 four,
Вова, пупувар. У мене тут Вовчик співає. Так, це у нас капустяні. один кілограм дев'ятсот сорок дев'ять грамів. Так. І ще ось такий пакетик, чималенький. Тут у нас два кілограми вісімсот вісімдесят два грами. Бачите, збила. Ось такий в мене вийшов запас. Я якось в попередніх відео казала, що я це готую не тільки тепер на свою сім'ю. Я не продаю напівфабрикати, але, коротше, я тепер готую на дві родини. Ось, тому я думаю, що не так довго буде до наступних заготовок. Щось буду готувати новеньке, цікавеньке. Можливо, це будуть налисники з різними начинками, не знаю. Ну, поки що в мене ось такі заготовочки. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал. У мене завжди цікаво. То в мене відео про будівництво, то в мене відео з заготовками в морозильну камеру, наше життя, як виживаю я, мама чотирьох дітей. Тому дякую всім за перегляд. Зустрінемося з вами зовсім зовсім скоро у нових відеороликах. Всім па-па-па-па!